Ось так виглядає 23 ряд. Вибачаюсь за освітлення, іншого нема. Тут все повинно бути чистим, щоб потім ви туди не доберетесь. Тільки що може через прочисні. Перед початком кладки 23 ряду рекомендую встановити прочисні, я їх закріплюю на шурупи, і прокласти мат керамічні. Так виглядає 24 ряд. Тут стоять половинки для того, щоб цеглина могла на двох точках стояти мертво. Половинки стоять буквою П. Як бачите, тут стоять стандартні цеглини. Глину наносимо на цю сторону і на цю. І коли ставимо цеглину, то дивимось, щоб глина звідсіля не вилізла. Якщо вилізла, то прибираємо її. В мене тон всім цеглинам задає оцей поворотний шибер. Цей поворотний шибер буде стояти на наступному ряду. Але тут треба залишити місце для засувки, щоб вона тут вільно ходила. У вас може бути інша ситуація, і тому пляшіть від засувки. Як ви її покладете, так всі цеглини і будуть стояти. Не лякайтесь, що тут вам може щось бути незрозуміле. Повірте мені, якщо ви дійшли самі до цього ряда, тут ви вже як той картежник, все самі можете розкласти краще, ніж у мене.
До речі, якщо подивимось порядовку по цьому ряду, то замітимо, що тут є підрізки з лівої сторони дві штуки, але по факту вони там не стають, вони провалюються. Тому рекомендую робити так, як у мене.
Так виглядає 24 ряд. Що у нас з підрізками? У нас 8 підрізок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Це половинки. Ця стандартна цеглина підрізана на 190 мм. Тут стандартна цеглина по ширині підрізана на 80 мм. Якщо у когось залишиться базальтовий картон, можна прокласти отут по контуру. Коли кладемо цеглину, то, ну, наприклад, цю виставили, потім ставите цю цеглину. Промазали з боків, знизу глину, з цієї сторони наносите глину на клин, так, щоб більше глини було зверху. Коли ви притискаєте, щоб вона не вниз падала, а щоб вона вверх видавлювалася. Перед тим, як будете класти цеглини, в канали прокладіть поліетиленову плівку. Тоді у вас тут буде чистенько, гарненько, все як ми любимо. Наступний 25 ряд буде перекривати ці шви. Для чого це робиться? Щоб тут з роками глина не осипалася і не було прогару. Тому треба перекрити ще одним рядом цеглин. Ось так виглядає 25 ряд. Тут нічого особливого, просто перекриваємо шви. Треба глину зробити трохи рідше, щоб вона заповнила там всі шви. І буде вам щастя. Ну, ось так виглядає піч на сьогоднішній день. Далі димарь.